Ураган починає рік з впевненої перемоги. Упродовж тижня вболівальники драконів стали свідками двох поспіль енергетичних дербі із принциповим суперником – львівською «Енергією» у ВІБЕТ Екстралізі. Напередодні нового року суперники зіграли в Івано-Франківську. Ігра завершилась з рахунком один два на користь львів'ян. Натомість друга гра відбувалася у Львові. Витримавши стартовий натиск львів'ян, ураганівці поступово відвоювали ініціативу і перший небезпечний момент створив Моспан, пробивши голкіпера. Микола Микитюк, поклавши двох суперників на паркет, пасом знайшов вільного Миколу Грицину, що в дотик переправив круглого точно в ціль – один нуль. За мінімальної переваги франківців суперники пішли на перерву.
Зробили висновки з попередньої поразки, тому що в матчах дербі на перше місце виходять бійцівські якості, характер, воля до перемоги. І в першому матчі франківська енергія значно в цьому нас переважала. Тому сьогодні за рівного налаштування нам вдалося краще реалізувати моменти, тому що рівний перший тайм один нуль, рахунок, який завжди можна відіграти.
У другому таймі Ураган відверто розстріляв ворота опонентів. Упродовж одинадцяти хвилин забитими м'ячами відзначилися Артем Фаренюк, Микола Грицина, Владислав Моспан та Микола Микитюк. Натомість «Енергія» будь-що намагалася сквитати бодай один м'яч. Тож Войтович почав підключатися до гри у статусі п'ятого польового. Утім, чи не перше таке підключення завершилося перехопленням від Миколи Грицини, що ударом з власної половини майданчика вразив ворота суперника – шість нуль.
Ми перемогли і хотіли перемогти, показати насамперед, що в нашій команди є характер той, який потрібен в таких матчах. А по першому матчі цілком закономірна перемога енергії. Моменти моментами, але перемагає той, хто більше хоче. Сьогодні вважаю, що співпало так, що і хотіли, і продемонстрували гру, і вдалася досить таки висока реалізація гольових моментів, що не було в суперника.
Таким чином, Ураган повернув собі лідерство у групі «Захід», маючи у активі двадцять шість очок. На одне менше має «Енергія», яка наразі друга. Третє місце із дванадцятьма очками посідає рівненський «Кардинал». Цієї суботи, чотирнадцятого січня, підопічні Максима Павленка прийматимуть на домашньому майданчику Чернігівобленерго. Початок гри о тринадцятій годині. Франківськ Прикарпаття здобув дві поспіль перемоги в Європейській жіночій баскетбольній лізі. Спершу лідер української суперліги п'ятого січня обіграв у місті Клайпеда, Литва, місцевий Нептунас з рахунком дев'яносто вісімдесят два. Франківчанки вже всередині першої чверті вийшли вперед і більше не відпускали лідерства. У середині третьої чверті перевага Франківськ Прикарпаття сягала тринадцяти очок, а у підсумку наша команда виграла з різницею у вісім пунктів. Найбільше очок у складі франківської команди здобула Кристина Філєвіч, яка набрала двадцять вісім пунктів. У Оксани Молової дабл-дабл – двадцять одне очко та тринадцять підбирань. А сьомого січня Франківськ Прикарпаття здобув другу поспіль перемогу, обігравши Т Т Т Ригу у столиці Латвії з рахунком шістдесят сім на п'ятдесят. Вирішальною стала друга чверть, яку українська команда виграла двадцять три дев'ять. Надалі підопічні Юрія Процюка контролювали хід поєдинку, довівши матч до перемоги. У складі Франківська відзначимо Оксану Молову з дабл-даблом – шістнадцять очок та дванадцять підбирань, а також Кристину Філевич, яка до десяти очок додала дев'ять підбирань та вісім передач. Зауважимо, що обидві баскетболістки провели по сорок хвилин без замін. Це третя перемога Франківськ Прикарпаття П Н У у чотирьох матчах, яка одразу підняла українську команду на третю сходинку турнірної таблиці. Далі на франківчанок очікує вояж до Чехії, де у місті Острава дванадцятого січня наша команда зіграє проти місцевих баскетболісток. А чотирнадцятого та п'ятнадцятого січня їм протистоятимуть лідери Є В Б Л Полонія та Хомутов.
Ці дві перемоги нам дають таку надію в боротьбі за потрапляння в фінал чотирьох Євроліги, Європейської ліги. Тому зараз маємо виїзд сьогодні вже в Остраву. В Івано-Франківську побули один день і треба їхати на чергові ігри. дванадцятого січня ми вже зіграємо з місцевою командою в Остраві. Потім переїзд в Хомутов, де чотирнадцятого граємо з лідером з Полонією Варшава і з місцевою командою Хомутов, яка зараз на даний момент перебуває на другому місці. Нагадаю, що Франківськ зараз на третьому місці. І зараз ці ігри вирішать нашу долю, чи ми зможемо попасти в фінал чотирьох, щоб уже в перший свій європейський сезон пробитися в фінал чотирьох. Дуже важкий графік, тому що за десять днів ми зіграємо п'ять ігор в різних країнах з різними суперниками. Ну, це досить складно. Тут саме головне ще переїзди, дуже великі відстані. Ми чотири тисячі кілометрів зараз проїхали на, на цей виїзд в Прибалтику. От зараз теж чекаю такі великі переїзди. Тому, ну, так скажу, е- команда зараз на ходу і будемо готуватись гідно представити наше місто, нашу область, тому що ми єдина команда з олімпійського виду спорту ігрового, яка виступає, ну, на такому рівні Єврокубків, і ми повинні боротись, щоб гідно представити Україну, наше місто на міжнародних змаганнях.
Цього тижня в чоловічій баскетбольній суперлізі «Паріматч» стартував черговий ігровий бабл. Вперше його проводять у Черкасах. Окрім господарів черкаських мавп, в палаці спорту «Будівельник» змагаються столичний «Київбаскет», баскетбольний клуб «Запоріжжя», Прикарпаття «Говерла», Старий Луцьк та Політехніка Галичина. А зокрема, підопічні Євгена Мурзіна, які наразі посідають п'яте місце у турнірній таблиці, поміряються силами із Старим Луцьком, «Київбаскетом» та Львівською політехнікою. Тим часом ведмеді підсилили свій склад молодим скорером Рафаїлом Христостоміді. Атакуючий захисник дебютуватиме за франківський клуб саме під час виїзних матчів у Черкасах.
двадцятирічний Хрисостоміді раніше грав за харківські команди, збірна Харківської області та Політехнік. Нинішній сезон Рафаїл розпочав у Б К Запоріжжя. У восьми матчах здобував в середньому десять цілих вісім десятих очки, дві цілих п'ять десятих підбирань та дві цілих вісім десятих передач. Захисник гучно заявив про себе у Суперлізі у грудні, коли набрав тридцять два очки у матчі проти черкаських мавп. Під час зимової перерви у складі футбольного Прикарпаття відбулися перші кадрові зміни. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року завершився термін дії контрактів у Богдана Орончака і Романа Детка. Також за обопільною згодою сторін припинено співпрацю з Олександром Аксьоновим та Олександром Савошком. Усі четверо футболістів залишають івано-франківську команду у якості вільних агентів. Відзначимо, що у поточному сезоні дві тисячі двадцять другого двадцять третього Аксьонов та Орончак зіграли в одинадцяти матчах, а Детко виходив на заміну сім разів, а Савошко взяв участь у п'яти поєдинках VBET U A першої. У той же час Прикарпаття домовилося зі спортивним клубом Дніпро один про продовження оренди угоди півзахисника Максима Соловйова до завершення поточного сезону. Таким чином, клуби дійшли згоди про те, що двадцятирічний хавбек залишається в івано-франківській команді принаймні ще на півроку. Днями стало відомо, що прикарпатська команда планує зіграти на турнірі в Чернівцях. Змагання відбуватимуться на підтримку Збройних сил України за участі клубів П Ф Л. Крім місцевої Буковини, попередню згоду на участь у турнірі дали Івано-Франківське Прикарпаття, Хмельницьке Поділля, Нива з Тернополя і кілька аматорських колективів з Чернівецької області.